Так, останній проїзд на Масейчику. Служив вірою правдою. В цьому році не підводив. Бункер, коротше, все накрили, бо у нас дощик іде. Тулим. Запчасті зараз все погрузку покажу. Так, будемо грузитись. Ой. Ого! А що це так грає? Так, стоїмо в такому ракурсі, боком трохи. Буду на трапи наїжджати. Оп, все чотенько. Там такі виямки, не знаю, чи видно. Так, качаємо колеса в нього. Все, Масейчик служив ти вірою і правдою. Їдь, працюй далі.
Цього року молотив вже, да?
Та робив, як же ж. Для історії. Прижали добре його, бункер накритий, все. Мотовило трошки стрьомно. Жатка аж вигнулась доверху. Все.